Нагадуємо, друзі, що ви дивитеся «Ранок надії», і наразі настав час рубрики «Духовний сніданок». Тема на вас очікує досить цікава та важлива, адже тісно пов'язана з нашим здоров'ям. Буде цікаво, тож не перемикайтеся. З нами сьогодні священнослужитель Сергій Луцький. Доброго ранку, Сергію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви з нами. Сьогодні поговоримо про здоров'я, в принципі, близьку вам тему, тому що ви займаєтесь саме таким здоровим способом життя, проповідуєте його, можна сказати, дуже часто і в наших програмах. Але сьогодні хотілося поговорити саме про ось такий напрямок, взагалі, хвороба в нашому житті, як до неї ставитися християнам. Ну, але для початку у мене таке запитання. Чи можна стверджувати, що от хвороби – це покарання за якісь конкретні гріхи в житті людини? От згрішив і маєш за це, от так зразу тебе Бог карає.
Ну, треба сказати, що воно так і буває часто.
Так.
Ось, не завжди, тому що на цій гріховній землі всі люди хворіють.
Угу. Угу.
Ось, але є, наприклад, речі, от коли беремо венеричні захворювання, тут працює цей закон причина наслідку, де чітко згрішив і отримав.
Угу.
Так? Тобто,
Ну, але це, ну, скажімо так, фізичні наслідки.
так.
Тобто там пішов на вулицю, не одягнувся, захворів. Ось. А я говорю саме про такі духовні наслідки, що саме Бог посилає якусь хворобу за те, що ти десь там згрішив. Ти згрішив десь там, а Бог тобі послав хворобу ось тут і вклав в ліжко.
Знаєте, є моменти, коли дійсно <clears throat> Бог хоче нас якимось чином направити, або, як правило, це призвести до покаяння для того, щоб нас спасти.
Так.
І коли людина ось так іде сліпо, вона опирається дії Духа Святого і не прислуховується до цього впливу, то деколи Богові, напевно, доводиться для того, щоб якось людину зупинити, щоб вона задумалася, що все ж таки її життя знаходиться в руках Творця.
Угу.
Бог допускає хвороби. Є випадки, наприклад, у Старому Заповіті, коли Господь вивів свій народ з Єгипту, то там 28 розділ книги «Повторення закону», там є благословення заповіту і прокляття заповіту.
Угу.
І Господь каже, що якщо ти будеш мені слухняний, якщо ти будеш жити зі мною, в тебе буде таке, таке благословення, ось довголіття в тебе буде. А якщо ти не будеш слухняний, тобто якщо ти будеш грішити, то будуть знову ж таки різні, там ідуть попередження, і одне з них – це те, що можуть бути хвороби. Господь каже, я буду посилати на тебе моровицю, різні хвороби буду посилати. Є ще два місця дуже цікавих у Священному Писанні, Це в Євангелії від Івана два місця.
Угу.
От в 5 розділі Євангелія від Івана це історія про зцілення хворого біля Віфезди. Пам'ятаєте цей випадок, коли людина лежала, і 38 років він там лежав.
Так. Угу.
Ось, коли Ісус прийшов, він каже, хто б мене туди всадив ось в цю купальню?
Угу.
А Ісус подивився на нього, розуміє, що не це потрібно людині, не потрібно ці змагання, хто перший добіжить. Він йому каже, хочеш бути здоровим? Він зціляє цю людину. Ось, і далі в 5 розділі, 14 вірш, звучать такі слова Ісуса, коли потім він у храмі зустрів цього чоловіка. То була субота, там довга історія, як це було.
Ну.
Але Ісус сказав йому такі слова.
Що він йому сказав?
Ось видужав ти, не гріши вже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого.
Угу.
Тобто це був натяк на те, що ось оцей стан людини був викликаний саме гріхом.
Угу.
Тобто гріх призвів до хвороби. Ось, можливо, це був і неспокій, якісь і докори сумління, відчуття вини в нього було, все було. Ось. Оцей випадок. Але через декілька сторінок, якщо ми перегорнемо Євангеліє від Івана, 9 розділ, відома історія про зцілення сліпородженого.
Так. Так.
І учні на той момент, вони розуміли, що ось те, про що ми говоримо, захворів, от, отримай, от тобі хвороба.
Так. Угу.
Але Ісус каже, не все так просто в цьому світі. От, наприклад, книга Йова. От Йов не згрішив, а чому він захворів?
Угу.
Тому що є зло на цьому світі. І в 9 розділі Євангелія від Івана така сама ось історія. Учні питаються, хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його, що сліпим народився? Ну, може стояти питання, як це він міг сам згрішити, коли він народився сліпим, так чи ні?
Угу.
Ось. Ну, тому що юдеї вважали, що дитина в утробі матері, дитина грішить.
Ну, ще до народження. <laughs> Ага.
Разом з матір'ю, це могло бути. Ось. Але Ісус каже, не згрішив ані він, ані батьки його, але щоб діла Божі з'явилися на ньому.
Угу.
Тобто Ісус каже, причина не в цьому, причина не тому, що він особисто згрішив. Ось. Але Господь каже, але от його стан такий хворий, але все одно на ньому я можу показати свою любов. От, я можу проявити цю любов до нього. Ось тому деколи люди
Тобто Бог, не можна сказати, що Бог чекає, що о, згрішив тепер, а ну давайте, яку ми йому хворобу пошлемо.
так.
Ну, тобто Бог піклується про те, щоб навчити дитину, ну, свою дитину.
Не отримує задоволення з цього. Так. Якщо він допускає, то тільки з метою, щоб якимось чином спасти.
Угу.
На добро все рівно.
Угу. Угу. Угу.
Деколи люди не розуміють цього, чому вони не бачать деколи зв'язку між гріхом і захворюванням, тому що не відразу наступає відплата.
Угу.
Наприклад, людина може курити 10-20 років, 50 років в нього рак легенів, він скаже, за що, так чи ні?
Угу.
А початок був 17 років.
Ну так. Але є, знаєте, інша крайність, коли люди ну, живуть, в принципі, по Біблії, стараються все, і тут захворіли, і все шукають, де ж я згрішив, де ж я згрішив, що от я захворів. Але це ж може бути інша причина.
Звичайно, що ми на цій грішній землі, і ми можемо, ось апостол Павло, наприклад, так? Він каже, тричі я просив Господа, так, щоб забрав мене от якусь там ваду, якусь там проблему.
Угу.
І каже, Господь йому сказав, досить для тебе благодаті моєї.
От, до речі, чому Бог не зцілює віруючих людей? От нібито ж, ну, Бог, який може зцілити, ми в нього віримо, і він, ну, без проблем був Ісус на землі, він зцілював тільки так, раз і все. Чому зараз люди звертаються до нього, моляться, віруючі люди, а він не зцілює? В чому проблема?
Ну, треба сказати навіть про Ісуса, там є одне місце, де написано, що Ісус не міг там чинити своїх чуд через їхнє невірство.
Ну, це якщо невірство.
Так. Тобто навіть має присутність от це усвідомлення віри.
А якщо є віра?
Тобто, коли людина проявляє віру, але віра – це не обов'язково, коли це не маніпуляція Богом.
Так. Угу.
Віра, ми вживаємо в нашій мові слово віра, в єврейській часто це є як дієслово звучить, це довіряти.
Угу.
І людина, яка живе близько з Богом, вона довіряється йому. І це настільки близький зв'язок, що ця людина, вона не переживає, вона не вимагає від Бога тільки от ти мене зціли, як я хочу, от тільки так.
Угу.
А людина довіряється Богові. Завжди справжня віра, вона має силу сказати таку фразу «хай буде воля твоя». От Ісус це робив, коли в Гефсиманії молився, каже, Господи, я не хочу цю чашу пити, хай вона пройде мимо.
Угу. Угу. Так.
Але потім каже, хай буде воля твоя. Інший випадок, коли, наприклад, в книзі Даниїла три юнаки, їх Навуходоносор хоче в піч кинути вогняну.
Угу.
І вони кажуть, царю, Бог нас може нас врятувати від цієї печі. А потім кажуть, але якщо і не так, то щоб ти знав, що ми все одно йому продовжуємо довіряти.
Так, так.
Оце справжня довіра. Тобто, незважаючи ні на що, ми віримо, що Господь з нами, Він підтримує. Ми в ньому не сумніваємося. Ми розуміємо, що Господь є любов, Він піклується. Новий Завіт говорить, те, що допускає Він в нашому житті, то Він має силу повернути нам на благо. Деколи є людина, коли захворіла, вона каже, от я полежав 2-3 дні, так ось з температурою, але я стільки молився тоді, я настільки став ближче до Господа.
Угу.
Деколи Господь, мені здається, допускає отакі найсерйозні хвороби в житті для того, щоб ця людина була ближче до нього.
Угу.
Оцих 70 років нашого життя, 70, 80 написано при силі, то це ніщо в порівнянню з вічністю.
Ну так. Угу.
І коли Господь бачить, що ця людина, вона вірна мені, що він може прославити мене навіть у хворобі, то оцей наш земний відрізок життя, він не настільки важливий, коли Господь дасть нам вічність. І кожна людина спасена у вічності, коли оглянеться на те, що їй довелося випробувати, вона скаже, да, це навіть не варто про це згадувати, те, що Господь приготував.
Це така дрібничка буде. Угу. Угу.
Тому важливо завжди довіряти Богові. Незважаючи на те, здоровий чи хворий, всіх нас Господь любить. І оце усвідомлення любові Його, воно тільки саме по собі має цілющий вплив і навіть на тіло.
Угу.
Ви знаєте, під час програми «Помолитесь за мене» на нашому телеканалі багато люди телефонують і кажуть, що от я вірю, що Бог мене зцілить, я йому довіряю, і навіть відмовляються від втручання лікарів. І кажуть, я не буду довіряти лікарям, вони це люди, а я буду довіряти Богові. В Біблії ж написано, людині не довіряй, а довіряй Богові. Наскільки це правильна позиція? Чи варто звертатися до лікарів, коли в тебе є серйозна хвороба? Чи все ж таки варто щиро довіряти Богові і вірити, що саме Він має зцілити?
Ну, треба сказати, що кожна людина має право робити власний вибір.
Ну, це так, але ж якусь пораду ви можете дати.
І навіть якщо людина прийме рішення до лікарів не звертатися, я думаю, що Бог буде поважати її вибір. Тому що Бог за те, щоб ми мали вільний вибір.
Угу.
Ось. На рахунок цього, тому що деякі люди думають, що коли я звертаюся до лікарів, це ніби я проявляю невірство, недовіру до Бога.
Недовіру Богові.
Да?
Так.
Ну, це невірна позиція, тому що хто дає мудрості людині? Хто дає мудрості лікарям? Це ж той самий Господь, правда? Ось.
Угу.
Він їх навчає. І справжній лікар, він не заважає людині будувати стосунки з Богом. Справжній лікар розуміє, що через нього Бог може робити отакі зцілення, давати чудеса зцілення.
Угу.
Він не собі приписує цю славу. Він розуміє, що навіть, до речі, лікарі, які справді освічені, справжні спеціалісти, вони, які розбираються, як працює складно наш організм, вони розуміють свою обмежену таку функцію. Що вони можуть зробити?
Угу.
Навіть операцію, коли робить лікар, він там вирізав якусь пухлину, скажімо, так ось, а далі працює Бог, коли в організмі ці процеси запускаються.
Ну так.
Тому звертатися до лікарів – це не є відречення від віри.
Угу.
Навпаки, якщо ми звертаємося до справжніх лікарів, не до шарлатанів, не до лікарів, тому що, наприклад, китайська медицина – це фактично не медицина, а релігія, тому що вона побудована на якихось віруваннях, як правило.
Ну, зрозуміло. Угу.
Але якщо це лікар дійсно, який стоїть на науковій позиції, а справжня наука і Біблія, вони узгоджуються.
Угу.
Тому що от зараз медицина, вона відкриває закони, за якими працює наш організм, а це ті закони, які Бог нам дав.
Угу.
І лікар просто допомагає, щоб ці закони вони спрацювали нам на здоров'я.
Угу.
Тому це нормально звертатися до лікарів. Я пам'ятаю, випадок був, коли один мій знайомий, у нього був рак крові. Ось, і він каже, вони молилися, віруюча людина, дуже духовна людина, вони молилися.
Угу.
І каже, і вони вивчали, які є варіанти. Вони подивилися, що робити, наприклад, коли нічого не робити, які шанси їхні.
Що буде? Угу.
Так, вони вивчили оцей метод, який дає успішність, оцей метод, який дає успішність. І в їхньому випадку це була хіміотерапія при саме його хворобі давала, ну, десь 80% успіху.
Угу.
20% все одно не допомагало, а 80% от. І він каже, ми помолилися, прийняли рішення пройти цей курс лікування.
Угу.
І каже, ну і слава Богу, я попав в ці 80%. Тобто він отримав зцілення. Да.
Угу.
Тобто тут немає протиріччя. Людині Бог дав мудрості для того, щоб приймати правильні, зважені рішення. З молитвою приймати рішення.
Угу. Досить цікаво, але все ж таки прихильники того, що до лікарів звертатися не треба, згадують історію про жінку, яка яку зустрів Ісус, яка страждала кровотечею.
Угу.
І вона там 12 років вона лікувалась, написано, що вона ходила до лікарів, витратила все своє майно, там, ну, дуже багато коштів, і вони їй нічого не допомогли.
Угу.
І вона нарешті прийшла до Ісуса, Ісус її тільки просто вона торкнулася до Ісуса, і Він її зцілив.
Угу. Угу. Угу.
Можливо, дійсно це доказ того, що до лікарів не варто звертатися?
Ну, Біблія описує інші випадки. Наприклад, Євангелист Лука був лікарем.
Угу.
Тобто це була нормальна професія, він лікував людей. У випадку з цією жінкою, ми не знаємо, до яких лікарів вона зверталася. Можемо згадати рівень медицини на той час. Ось.
Ну, так.
І я думаю, що Ісус, звичайно, що, бачачи страждання цієї жінки, Він протягнув їй руку допомоги. Але навіть в цій історії дуже важливо зауважити, що для нього, для Ісуса, важливіше є духовне зцілення більше, ніж фізичне.
Угу.
Тому що коли жінка доторкнулася до Ісуса, вона відчула, що вона ніби все, перестала, кровотеча припинилася, і вона хотіла тихенько відійти.
Угу. Угу.
Але Ісус не допустив, щоб вона пішла тільки з половинним результатом. Він зупинився, запитався так, хто торкнувся?
Він почав її шукати. Угу.
Петро каже, ну, як торкнувся, тебе штовхають зі всіх сторін так ось.
Всі торкаються, так.
Він каже, я відчув, сила вийшла там, бо хтось з вірою доторкнувся. І він, коли дав можливість цій жінці визнати або сповідати свою віру, от тоді він сказав, іди, дочко, твоя віра спасла тебе. Ось так.
А тепер вона була зцілена по-справжньому.
От тепер повне зцілення було, да, повне.
Угу, угу. Тобто, дійсно, Бог піклується про повноцінне таке зцілення і тіла, і душі.
Так. І духа, да.
Дійсно, щоб ми були здорові. І, як я зрозумів, все ж таки, таких крайнощів не потрібно триматися, потрібно довіряти Богу, це обов'язкова умова.
Так.
Ну і, звичайно, звертатися до лікарів, які знають, як функціонує наш організм і як йому допомогти. Дякую, що були з нами і допомогли нам розібратися в цьому запитанні. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, як віруючі люди мають лікуватися і чи варто звертатися до лікарів. Як виявилося, все ж таки варто, хоча довіра Богу теж обов'язкова. З нами був священнослужитель Сергій Луцький. Якщо у вас залишилося запитання, якщо вам потрібна молитовна допомога, будь ласка, телефонуйте до нас, наш номер незмінний 0800 30 20 20. Ми чекаємо ваших дзвіночків для того, щоб допомогти вам, для того, щоб підказати, підтримати. А в нас зараз невеличка пауза, після якої ми продовжимо нашу програму.